Застереження на дві тисячі двадцять п'ятий рік саме для вас від Таро. Буде три варіанти, інтуїтивно оберіть один з трьох. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Застереження, тобто те, чого варто опасатись. Для тих, хто обрав перший варіант. Трійка кубків. Будьте обережні з алкогольними напоями та е, веселощами. Тобто е, більше зосередьтесь на буденних справах, на роботі та на навчанні, ну або навчанні. Для тих, хто обрав другий варіант, для вас застереження впасти, знаєте, в таку бездіяльність, коли людина нічого не хоче робити, не хоче приймати рішень, не хоче виходити з зони комфорту. От цього вам якраз робити не можна. І для тих, хто обрав третій варіант, десятка пентаклів як застереження говорить про те, що потрібно зберегти і цінувати те, що ви маєте. А маєте ви немало. Тому цінуйте і бережіть це, бо є е, загроза це втратити.